Ми тут трошки працюємо на тижні. Заштукатурили нашу піч. Це термоклей в один шар. Розводили згідно інструкції. Купили в Гадячі цей термоклей. А тут е, був дверний пройом, його заклали. Коли закладали, це був, була цегла і замазували глиною з піском з водою. А зверху ми ось тут зняли лиштву, лодка дерев'яна там залишилась. І тут штукатурили розчином глини, піску та цементу. Пропорції, здається, п'ять, чотири і один. Вот. Тут, де глибокі місця, вся ця історія потріскалась. Тут була найбільша яма така. А тут, де менший шар, то виглядає досить непогано. Ну і там зверху теж тріщини.